Контролювати владу можна у різний спосіб. Можна писати гострі критичні дописи у Фейсбуку, можна приходити на сесію і голосно кричати, а можна аналізувати видаткові накладні. Власне, у сьогоднішньому випуску «Галицької варти» ми поговоримо про те, як ми проаналізували одну угоду, і ми знайшли дуже багато цікавих фактів. Отож, до 25 грудня 2015 року в Україні діяв закон про здійснення державних закупівель, згідно якого тендер проводився, якщо сума на закупівлю товару перевищувала 200 тисяч гривень.
Ми вирішили промоніторити господарську діяльність комунальних підприємств нашого міста за допомогою єдиного порталу використання публічних коштів Е-ДАТА. І цікавим є факт про те, що ми знайшли відповідний договір, який був укладений між Департаментом міського господарства Дрогобицької міської ради та товариством з обмеженою відповідальністю «Центуріон Сервіс» на суму 199 959 гривень. Тобто, можна сказати, що департамент міського господарства вклався до суми 200 тисяч, відповідно до якої мали бути проведені конкурсні торги. В зв'язку з цим нас зацікавило, що ж закупив департамент міського господарства Дрогобицької міської ради товариства з обмеженою відповідальністю «Центуріон Сервіс». Відповідно до деталей транзакції, які містяться на цьому сайті, було призначення платежу обладнання для систем відеонагляду, накладна номер 27 від 9.12.2015 року, договір номер 188. В зв'язку з цим ми вирішили надіслати запит в департамент міського господарства щодо отримання інформації, що ж саме закуплялося департаментом міського господарства на зазначену суму. Ми отримали відповідь від департаменту міського господарства від 23.05.2016 року за номером 326, яким додатками були договір номер 188 на придбання обладнання систем відеонагляду на суму 199 959 гривень і додатком йшов відповідна накладна, де видаткова накладна за номером 27 12 15-2, де був перелік відповідної техніки, яка була закуплена департаментом міського господарства.
Ми провели моніторинг видаткової накладної по закупівлі обладнання для забезпечення відеонагляду у місті. Що ми зробили? Ми просто порівняли ціни на обладнання, яке було вказане у цій накладні, та ціни на офіційних сайтах виробника цього обладнання. Що ми виявили? Завишена вартість, на нашу думку, комплектів відеокамер на суму близько 44 тисяч гривень. Також є завишена вартість відеореєстратора на суму 12 тисяч гривень.
Згідно накладної, важко встановити реальну вартість жорсткого диску та монітору, бо в накладній не вказано їхнє найменування та специфікація. Загальна вартість обладнання, на нашу думку, збільшена на суму близько 65 тисяч гривень. Тобто місто витратило 199 тисяч 959 гривень, а реальна вартість, згідно наших підрахунків, приблизно становить 135 тисяч гривень.
Для того, щоб дізнатися, чому ж така сума, чому в накладній явно завищені ціни, ми зустрілися з керівником департаменту міського господарства паном Іваном Лепким.
Я не є спеціаліст по цінах, мені дали документ відповідний, і я його оплатив. Значить, якщо у вас є якісь, то звертайтеся в органи, нехай се розбирають з цінами. Я не маю нічого проти.
Тобто ви ціни не моніторили?
Ні, а я в мене немає навіть спеціаліста моніторингу. Мені підтверджує документ, це є накладна, і все, і питання закрите. Тим більше у нас йде операція купівлі, все. Я туди не...
Тобто ви ціни особисто не перевіряли, ніхто з ваших працівників не дивився?
Ні, ні. Ніхто з наших не привів. Нам документ дали, ми проплатили і все. Ну, у нас нема таких людей.
Будь ласка, вас не насторожила сума 199 тисяч 959 гривень, тобто без 41 гривні до тендеру.
Ви знаєте, скільки в мене сум? Бачите, знаєте, скільки в мене сум йде через то? Я ж не можу до кожної приглянути і подивитися.
Ми хочемо...
Розумієте, воно так. Куплялось, не куплялось, ми то трохи ті моменти тормозили і тому подібне, бо ну, в мене є своє бачення того, тих всіх моментів. Ну, але вже кінець року, то все, наше відео треба було встановити, спостереження, тим більше доказували і депутатський корпус, і органи, що то їм вкрай необхідно, і тому ми так оплатили це все, і туди ми не навіть туди, до накладної, я кажу, не ліз. Я не маю права навіть оцінити накладну, яку принесли, таку ми дали і то все.
Ну чому? Чому як?
Ну, він дав ціну, я так зрозумів, що там, напевно, вже він собі може, а може він вклав собі за роботи, які я йому за роботи не платив.
Ага, але знову ж таки, навіть якщо він так зробив, це є все рівно порушення, бо роботу треба...
Я в ті питання не вникаю. У мене є накладна, я оплатив. Якщо щось не згідно, хай правоохоронні органи розбираються.
На жаль, посадовець, який підписував накладну та угоду про закупівлю обладнання, не зміг пояснити причину таких дивних цін. Відтак ми встановили декілька цікавих висновків. В департаменті міського господарства можна подати будь-яку накладну на будь-яку суму. Чиновники обов'язково перерахують гроші. Таке ставлення до закупівель кидає підозру і на інші підрозділи міської влади та комунальні підприємства. А раптом там так само гроші перераховують, не перевіривши ціни. Наступним нашим кроком була зустріч з керівником ТЗОВ «Центуріон Сервіс». Нам не одразу вдалося поспілкуватися щодо цієї теми, але все-таки зустрітися вдалося. Ми оглянули закуплене та встановлене обладнання, яке є вже на вулицях міста, а пункт управління знаходиться в міському відділі поліції. Однак не отримали відповідь, чому такі суми.
Будемо дізнаватися далі про цю історію з камерами та відеонаглядом та встановлювати, чому місто переплатило за обладнання щонайменше 65 тисяч гривень. На завершення ще раз нагадуємо, що перевіряти державні закупівлі можна і треба через сервіс використання публічних фінансів Е-ДАТА, на якому, як виявляється, можна знайти багато цікавих фактів про нашу з вами дійсність та про роботу наших чиновників.